Вітаю на каналі Chem for you. Мене звуть Білик Володимир, і в цьому відео я покажу, як виконувати найпростіші операції із лабораторним устаткуванням у кабінеті хімії. Наголошу, що суть і номер навчального дослідження перегукуються із тим, яке відповідає дослідженню номер 1 з підручника автора Григоровича. Перш ніж виконувати будь-яке дослідження, слід ознайомитися із правилами техніки безпеки. Слід бути уважним у роботі та дотримуватись інструкцій. У роботі ми будемо використовувати деякі токсичні речовини, тож на наступному слайді ознайомимося із їхніми властивостями. Посуд, із якого береться певний реактив, тобто речовина для досліду, слід одразу закривати кришечкою, а надлишок реактиву не виливати назад у склянку, із якої ви його взяли. Правила нагрівання ми вже розглядали у відеоуроці, посилання на яке зараз з'явилося у вас у підказці. Раджу переглянути ту його частину, що присвячена роботі з нагрівальними приладами. Ну і навіщо ми проводимо цю роботу? Яка її мета? Ми проводимо її для того, щоб навчитися виконувати найпростіші операції із лабораторним обладнанням. Для проведення роботи нам знадобиться таке обладнання: штатив для пробірок і самі пробірки, лійка, спиртівка, мірний циліндр і пробіркотримач. Серед речовин ми використовуватимемо воду, добриво для рослин, а саме мідний купорос, засіб для прочистки труб, гідроксид натрію та нашатирний спирт. Це такий водний розчин амоніаку. Звертаю вашу увагу, що мідний купорос і натрій гідроксид ми будемо використовувати у вигляді водних розчинів. Натрій гідроксид – це речовина, що при потраплянні на шкіру викликає опіки, тож при роботі з ним слід бути особливо обачними. У випадку потрапляння на шкіру слід негайно обробити її великою кількістю холодної води. При розчиненні цього засобу виділяється тепло і розчин може закипати. Тож готувати цей розчин без нагляду дорослих або вчителя не варто, принаймні поки що. Також відмічу, що нашатирний спирт має різкий запах, що може викликати опіки слизової оболонки. Нюхати його, підносячи до носа, не можна. Якщо ви хочете перевірити, якою є ця речовина на запах, слід направити рукою в свою сторону випари речовини, що містяться над посудиною з нею. Так запах буде перемішуватися із повітрям і буде менш негативно впливати на слизову оболонку. Нагадую, що пробувати, куштувати будь-які речовини з досліду на смак в жодному разі не можна, як і споживати в кабінеті хімії їжу або напої. Що ж, тепер усе готово для того, щоб перейти до самого навчального дослідження. Почнемо із першої операції – відмірювання заданого об'єму рідини. Для цього можна використати мірний циліндр. Я візьму мірний циліндр, а ви пригадайте і запишіть, яке ще лабораторне обладнання може допомогти це зробити, тобто відміряти об'єм рідини. Далі додамо незначну кількість добрива мідного купоросу до двох порожніх пробірок. Зверніть увагу і запишіть, якої послідовності дій я дотримувався, щоб не розсипати добриво.
Оскільки у нас мідний купорос є як у твердому вигляді, так і в рідкому, зрозуміло, що розчин мідного купоросу можна просто налити, а от насипати потрібно ось так. У пробірки із твердим мідним купоросом додамо таку кількість води, щоб заповнити їх приблизно на 1/5 частину, і перемішаємо вміст пробірки. Варіантів того, як це зробити, купа. Запишіть ті, які, на вашу думку, можуть допомогти не розлити воду. А також, як ви вважаєте, чому пробірку слід заповнити саме на 1/5 частину? Не спішіть давати відповідь на це питання, адже відповідь може ховатися у наступних пунктах ходу роботи. Підпишімо пробірки маркером. Перш ніж додавати реактив, звертаю увагу, що посудину з ним тримаємо етикеткою до себе, інакше потрапляння реактиву на етикетку може призвести до того, що напис на реактиві намокне, розчиниться або відклеїться. І щоб цього не сталося, тримаємо посудину ось так. Доллємо у першу пробірку розчин засобу для прочистки труб натрій гідроксид такій кількості, щоб заповнити пробірку на 1/3. Звертаю увагу, що кришечку від посудини з реактивом розміщаємо саме у такому положенні, а одразу після додавання реактиву посудину слід закривати. Це треба для того, щоб запобігти її розлиттю. Крім того, деякі реактиви здатні реагувати з газами в повітрі або швидко випаровуватися, тож такі правила поведінки з посудинами з реактивами слід виконувати завжди. Перемішаємо вміст пробірки трушуванням. Подумайте і запишіть, чому пробірку слід заповнити не більше, ніж на 1/3. У другу пробірку доллємо розчин аміаку в приблизно такій же кількості. Оскільки цей нашатирний спирт летка речовина, тобто та, яка легко переходить в газуватий стан, він закривається ще однією більш щільною пробкою, кришкою. Щоб її відкрити, можна, звичайно, чудити щось ось таке, що я вам показую на відео, або просто-напросто взяти першу кришечку та відкрити нею цю другу. Порівняйте результати дослідів, проведені із першою і другою пробіркою, і запишіть їх. Повернімося до першої пробірки. Закріпімо її у пробіркотримачі. Укажіть, для чого потрібно взагалі закріплювати її. Відводимо повзунок на ньому назад, а потім закріплюємо, підтягуючи його. Після підпалювання спиртівки нагріваємо пробірку відповідно до правил. Спершу прогріваємо всю пробірку, щоб запобігти розтріскуванню, і тримаємо її під кутом 45 градусів. Далі у верхній частині полум'я прогріваємо до видимих зовнішніх змін і відставляємо для охолодження. Спиртівку накриваємо ковпачком для того, щоб її погасити. Оскільки штатив для пробірок у мене пластиковий, ставити у нього гарячу пробірку одразу не можна. Слід дочекатися її охолодження, інакше пластик розплавиться. Запишіть, що із обладнання ми використали для проведення нагрівання, а також укажіть, яких правил слід дотримуватися, щоб нагрівання минуло безпечно для вас та тих людей, що будуть довкола. Ось і все. Останнє, що вам слід зробити, це рефлексія, тобто самоаналіз та пошук інформації. Запишіть, де в житті ви можете використати отримані знання, що виявилось складним і чому, а що легким і не викликало труднощів. Також пошукайте інформацію щодо температури полум'я і вкажіть, як її, цю інформацію, можна використати у побуті. Дякую вам за перегляд і бажаю успіху у вивченні хімії.